Так, їду на вечір. Там брат уже поїхав тюкувати. Коротше, їду сіно забирати. Прицепив воза. Так, друзі, їду, коротше, забирати сіно. Брат уже поїхав з пресом. Коротше, причепив воза. Решти так і не зробив, не було часу. Світло включив, щоб краще, краще картинка була. Бачите, можливо, дощ буде на ніч. То, коротше, будемо зараз тюкувати і забирати. Це воно вже, здається, так, я в вівторок скосив ввечері. Середа, четвер, п'ятниця, субота. Це воно четвертий день сьогодні лежить. То я думаю, що воно готове. Так що поїхали. Так, що я вже на городі. Що, брат там тюкує вон далі. Їду в кінець і звідти почну сюди збирати, бо я там, в принципі, теж з цієї сторони є дорога. Е, малим трактором то я завжди тудою їздив, там більш, більш рівніше, знаєте, і швидше їхати. А з кабіною, то там, ну, коротше, дерева ростуть і по кущах я не проїду. О, дядько Юра прийшов. Так, того у нас тут два, чотири, п'ять, шість. Ну, коротше, сім тюків буде. Ну, все, рушаю з другої передачі. Далі поїдемо на, на тих два поля, то, то зі мною тато поїде, він буде під'їжджати, а я вже буду грузити. Тут сухеньке. Так, що, йдемо погрузимо першого тюка. Ну-ка. Ну такий. Стебло трошки є. Зеленкувате, ну нічого, в принципі, можна грузити.
Коротше, з братом грузимо. Я Юра кажу, сідайте, проїдете, включив йому кондьора. <laughs> А то він все життя в колгоспі на МТ-зоні. <laughs> Лайк! <laughs> Каже, давайте вам попод'їжджаю. Такий дядько з досвідом, все життя на тракторі. То йому, мабуть, зараз це як в Мерседесі. Обана! Дядь Юра, ну що, як вам апарат? Як Мерседес?
А це і компресор є, да?
Да.
Хорошо.
Як в МТ-зоні чи краще?
А скати на шістнадцять чи більше тут?
На двадцять.
То виходить на сорок п'ять лошаді, да? Ну, мабуть, більше півмільйона стоїть.
Десь так. Нормальний апаратик, правда?
Ну, тільки що, щоб другій людині нема де сісти.
Ну да. Ми з батьком двох їхали, то так, трохи незручно. Все, коротше, їдемо на другий город. Їдемо на друге поле, їдемо помаленьку, тому що дорога така неважна, кидає. Я ж там підсвітку вже включив. Все світиться, все красиво. Так, друзі, що, поки ми доїхали до, до цього поля, то й вже так стемніло трошки, а приїхали ми нашою волжанкою. Приїхав з татом, так як і казав.
Ти під'їжджай, я буду сам грузити. А приїхали, знаєте чому? Тому що поки сюди трактором доскачемо, а в трактор влазить в прицеп шістнадцять тюк, у віз шістнадцять тюків, а в Волгу ми візьмемо десять в прицеп тільки, і ще два в багажник. Буде дванадцять. І що трактором хвилин п'ятнадцять їхати, то машиною три хвилинки і ми тут. Так що працюємо! Отака сільська романтика. Заліз на прицеп, отак стою. Так, друзі, ну що, прибрали ми своє сіно. Якраз, бачите, вже ніч на вулиці. Коротше, дощик починається. Вже може йти. Так що, вийшло у нас, коротше, з другого коса люцерни рівно сорок тюків. Приїхали додому, те, що вже привезли, на гору закинули. Все сухеньке, все класно. Так що всім дякую за перегляд. Підтримуйте, коментуйте. Вже і роса на, на, це, на траві. Всім пока.